Усім привіт, ребята, з вами, як завжди, Hohker, і сьогодні ми продовжуємо оперську їзду в GTA 5. І значить, я щойно був у поліцейському участку, я оплачував усі свої штрафи, які я наїздив на всіх машинах, і оплатив я, увага, 300 тисяч доларів. От, ну, отак, я, знаєш, порушую. І знаєш, сьогодні я виїхав на BMW своїй М3, але... Ой, вибачаю, жирна. Я от думав, коротше, та тихо, жіночко, відійди з дороги. Я думав продавати, коротше, ось цю от BMW, бо тому що я на ній практично не їжджу, тільки тому, що я їжджу то на Киї, то ще на 540 BMW, то ще на 4 сімерці, на Ниві, ну, рідко виїжджаю. Я от задумався продавати вже ті машини, на котрих я не їду. І ті машини, котрі я, ну, получив до того, як свалив у Vice City, потім прилетів вже сюди назад. Коротше, давайте спочатку з новин почнемо. Я нарешті знайшов собі особняк, в котрому я буду жити. Місце хороше, я живу, так скажемо, вже поруч з Крісом буквально. Щоб ви розуміли, мені не треба буде до нього їхати, ні, я можу пішком собі так пройтися, коли з собакою буду гуляти. І, до речі, про собаку зараз мій пес живе поки що у Шона, бо тому що, ну, там всі умови для життя є. І машини мої також на парковці у Шонового житлового комплексу. Значить, дивіться, я хочу сьогодні купити хату у Рокфорд Хіллз. Ну, ви розумієте, що таке Рокфорд Хіллз, правда? Це дуже і дуже дорогий район. І, ну, дозволити там собі хату, то треба вміти. Так, заводимось. Так, давайте фари виключимо. Ой-ой. Не зайшов. Давайте фари виключимо і вирушаємо вже потихеньку. Опа, трохи прискоримося. Тепер давайте включаємо поворотник от сюди. Ой! Незаконно перестроїлись. Проскакуємо давайте сюди на зелений. А тепер ось тут от стоїмо на червоному. Блін, далі правила порушую. Ну і що, зато на BMW. Мені всі навпаки дорогу уступають. Так, давайте повертаємо. О. Зараз ми будемо проїжджати поруч з Крісом бізнесом. Так, право-ліво, нікого нема. От тут буквально, ви знаєте, в Кріса ось цей от клуб є. Ось цей от як його? Коктус чи Кокатус, ну, якось так він там називається, вже не пам'ятаю. Ой! Бля! Не замітив Пріору! Мужику вообще похер, подивіться, у нього Пріора ціла. Бля, я черканув свою БМВ. Ладно, пофігу. Зато ми вже під'їжджаємо до мого дому нового. Ну, як мого. Ще не мій, але, ну, буквально, ну, 2 хвилини він стане моїм. Так, і нам потрібно зайти от сюди на поворот. Тепер зайти от сюди на поворот, і ми на місці. Так, давайте розвертаємось, де мені машину тут лишити. Давайте я її ось тут так лишу, все. Тут ні пішохідного переходу, нічого. Давайте заодно я гляну на царапину.
Неприємно. Ну, неприємно. Ну подивіться на це. Ну то так неприємно. А, чекайте, то всього лиш захисна пленка, боже. Що я так сикаю? Так, куди я пішов? Ладно. Нам потрібно вже всього лиш зайти сюди. А, стоп, треба набрати то продавцю точно. Так, усе, я йому що набрав, він сказав заходьте. А ворота вже відкриті, він відкрив. Так, опа, дивіться, тут вже стоїть якась камера, ну то видно його. На українських номерах. Такі як у мене на 4, до речі, і на сімерці. АК, АК. Но я хотів собі 47. О, от він. Так, дай Боже.
Дай Боже. Тут це проходив, коротше, дзвонив мені тут. Ну, я, коротше, тут хату якби да, продаю.
Ну, я поняв. Коротше, я писав по поводу хати, я дзвонив по поводу хати. Просто, мужик, назви ціну, я беру, я йду. Ну, ти йдеш, принаймні.
Ну, я за неї прошу 250 тисяч.
Угу, 250 штук. Ну, слухайте, для такої хати то дуже дешево. А чо так дешево?
Я не знаю. В Мірпарк собі їду, так до кінця життя хватить. Мені ж, знаєш, скоро на пенсію треба буде йти, я так от просто фізичну форму підтримую, но все одно нездоровий спосіб життя тримаю.
Ну, я поняв. Я тоді огляну хату.
Да-да, окей.
Давайте, люди, я не буду ще в інтер'єр заходити. Я зайду першим ділом у... Сюди, так, давайте сюди зайдемо. Так, що у нас тут? Ну, камері я не буду на неї дивитися. Ага, тут у нас запасний вхід у хату. Тут у нас, я так поняв, такий міні-гаражик. А, то есть тут у нас такий гараж, подивіться. А він відкривається. Просторний такий гараж, ну, він не є дороблений, та пофіг, боже. Так, далі. У нас тут є покошена така трава. Блін, ось тут от вона така собі, ну нічого. Так, далі у нас тут є басік. Вау. Ну, непогано. Так, далі, що в нас іде? Задній двір, як задній двір, звичайний такий. Так, басейн то басейн, окей. Ладно, давайте піднімаємось. Тут у нас що? Ну, тут у нас стіл, тут у нас дах. Ладно, давайте заходимо вже в хату саму. Ну, доволі зручно, доволі комфортно. Так. Блін, де моя голова? Ладно, вона є на місці. Так, ну. Спальня, блін. Так, ну, місця мало, тут ще все порозкидано. Та ладно, пофігу, боже. Пофіг, що там розкидано, <laughs> я і так то не приберу, мені лінь. Так, акваріум величезний. З підсвіткою, нічого собі. Так, отут у нас що, всякі інструменти, ну. Ідем словом, хата як хата, звичайно. Добре, виходимо давайте звідси.
І давайте вже домовлятися за ціну. Так, окей. Я готовий взяти цю хату за вашу ціну.
О, ну то просто прекрасно. Може, ладно, короче, все, давай підписувати вже всякі ті от оформляючі документи, бля.
Ну окей, все, погнали. І так, чоловіки та жінки, я, в принципі, все успішно зробив. Спочатку ми їхали в це от, як його, в центр Лос-Сантоса. Потім ми заходили ще в якусь вежу, щось там підписували. Типу, що то є така-то, така-то моя квартира. Потім ми ще тут з ним розписувались. Далі ми ще кудись їхали, щоб там вже щось порозписувати. Ну, коротше, все. Ця хата по факту вже є моя. І все, що тут ще є, дивіться, я вже встиг запаркувати свою BMW в гараж. Так, відкривайся. От вона тут стоїть, як ви вже бачите, ну. Блін, так неприємно ось от штука. Та пофігу. Головне, що я її ще більше не черканув. Але Хасаном я непогано ще штрафів собі трохи не збирав. Чудово. Значить, дивіться, що я зараз планую робити. Я зараз планую їхати до Шона і перевести всі-всі свої тачки. А мені доведеться зараз сісти на таксі. І боже, хоч би мене не привіз якийсь таджик або узбек, бо тому що я тисячу раз їхав з такими таксістами. Тут по Лос-Сантосу, вони постійно то влітають, то на всяких старих бичок Hyundai сюди приїжджають, потім історію розказують, потім об'їжджають Сенді Шорс Палетто Бей, так і не приїхавши на точку, і не їдуть 300 метрів, щоб ви розуміли. Ну, жах просто, просто жах, а не таксісти. Ладно, коротше, я пропоную вже дзвонити всяким тим таксістам. Боже, хоч би мені попався адекватний, я просто благаю. Да, вот, таксі. Call таксі. Все. А. Блін, щось на карті мені там треба позначити. Ладно, коротше, все, давайте почекаємо. Я вже біжу, щоб ви розуміли. Показую, що вже таксист приїхав, от на радарі у мене показує Пріора. Бічо, хетчбек. Боже, хоч би не таджик. Хоч би не таджик, хоч би не таджик.
Вай, брат, привіт!
Дай Боже.
Куда їдете? Таджикистан 200 гривень.
Ні, не Таджикистан.
А куда?
Мені сюди.
О, поїхали, да.
Боже, люди, мені здається, що він якийсь йобнутий, чесно. Ладно, опа. А ти теж вмієш їздити? Я то опер, я вмію.
Я професіональний водитель, вже 35 років цим займаюсь. Хоча мені 40.
Ой-ой-ой! Ти! Я бачу! Як ти професійно цим займаєшся? Ти не взяв поперевертав, ти що, ідіот?
Міська поломаний.
Ну, типу, я поняв, але. Дякую за поїздку, скільки там з мене. Йоп, ти ж мать! Таджик! Скільки, слухай, така поїздка буде коштувати?
100 баксів.
А, всього лиш сотка. Ну, окей, якби. От тобі 150.
Вай, брат, дякую, всім життям тобі дякую.
Стій, стій, тормози, тормози тут, я тебе умоляю, тормози.
Дякую тобі життям.
Чуєш, стій, стій, таджик, таджик. Можеш заїхати за такою людиною Кріс Еріксон, він мені тут дуже і дуже потрібен.
Вау!
Все, газуй давай за ним, газуй, щоб я тебе зустрів через 10 хвилин. Так, люди, а зараз я вам буду показувати увесь свій автопарк. Мене чуть машина не збила. Ось весь мій автопарк. І знаєш так, кожна історія, ось цю машину ми виграли в гонках. Цей гелік я забрав у бандитів, коли втопив дев'ятку. І так мене ніхто досі не переслідує. Ця сімерка Урбан, вона легенда просто нашого каналу. Ця чотирка, моя одна з найперших машин, але ну не та, котру я першу забрав, а вже інша. Це Нива AMG. Тобто то Нива Мерседес, коротше. Ось от наша легендочка Kia, котра валить більше тисячі. Ось от у нас Феррарі, я її перефарбував червоний. Ось от у нас BMW, котру я знайшов в Чорнобилі, а ось це Тайкан, котрий мені Кріс подарував на Новий рік. Опа. Кріс, то ти?
Мене що тут видно?
Ну, та-та. Слухай, Кріс, хто тебе відвозив?
Та якийсь вообще кончений, якийсь таджик.
Жирний?
Да, номера АК-4700 ХХ.
Ні, там номера такі, як в Геліка. Мало би бути. Чи ні?
Ні, там АК-47.
Ну, слухай, він мене теж сюди привіз. Мені їзда його не сподобалась, ми перевертались по тисячу раз. Коротше, знаєш, на що я тебе сюди покликав без машини?
Нашому.
Та я, коротше, тепер твій сусід! Я в 300 метрах від тебе живу.
Даніель в 300 метрах від вас. Хоче собі мужа. Хоче собі жінку.
Да, хочу. Мікро, мікро, мікро. Коротше, Кріс, дивися. Зараз поможи мені перевезти машини. Знаєш, що ми почнемо? Я думаю, ми почнемо з іномарок, а закінчимо вазами, поняв?
Так.
Так, дивись. Стій. Я даю тобі зараз ключі від Киї. На. От. Все. І акуратно їдь, я тебе прошу. Так, все, люди. Ми сідаємо уже в машини, починаємо їх перевозити. Він же рванув, дивіться. Люди, багато хто не знає, але я вже встиг протюнінгувати свою Феррарі, і вона валить тепер реально як Феррарі, щоб ви розуміли. Вона тепер дуже спритна, тихо. А тепер. Ой-ой-ой-ой! Ото її вкинуло боком. Так, чуєте, а куди Кріс поїхав, я так і не поняв. Я ж не знаю, де я живу.
Блін, от дурак, дивіться, він поїхав чорт зна де, от бачите, отам вот моя Кія. Ладно, коротше, я сподіваюся, він довезе її в цілості збережності. Ну, я принаймні на то сподіваюся. А ми поки що, давайте шпаримо на Феррарі. Так, тормозимо, тепер нам сюди. Так, повертаємо. Опа, давай трохи порушимо. Ой-ой-ой! Тихо. Черканув. Бля, підкрас буде. А, так. У мене ж теж пленка на цій Феррарі, так що, ну, не страшно, взагалі не страшно. Просто пленку тут от переклеєно, на тому все. Так, а тепер ми заїжджаємо. Так, опа, розвертаємо. І паркуємо. Так, все. А паркуємо ми її отут. Так, все, лишаємо. Так, що то було? Так. О, чекайте, Кріс? Та дивіться, от Кія, Кія. Куда на газон? Акуратно, акуратно заїжджаю, гараж. Дай я перепаркую. Боже, Кріс такий дурак. Ладно, а хай тут стоїть. Так. Якщо що, давай пробіжимося пішком до Шонової хати. Я не хочу більше таксистів таджиків викликати. Все поняв?
Можна питання?
Яке?
Нахіра тобі дві сімерки?
Так пам'ятаєш, ми ось тут виграли в гонках. Рік назад.
Я сідаю в Гелеваген.
Ні, вибрати Тайкан чи БМВ, давай цей ряд уже доберемо.
Пукан.
Ладно. Зараз будемо, давайте трохи з ним поганяємо. Ну, давай. Тільки давай вже вибирай коротший шлях, поняв? Дивіться, дивіться, як пошпарив. Куди він там поїхав? Опа, сюди. Ми вже вирвалися вперед Тайкана. Ой! Блять. Чекай нахуй, я черканув. Так, Тайкан мене вже обійшов. Ну що то БМВ? Опа, обійшли. А тепер ми завертаємо от сюди. І нам треба. Блін, Кріс кращу дорогу вибрав. Ну, нічого страшного, я зараз. Давайте просто йду потихеньку так в поворот. Все, газ, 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 давай, давай, давай. Опа, сюди. А тепер ми повертаємо от сюди. І ми вже майже на хаті. Так. О, все, блін. Так добренько, що я живу тепер поруч з Крісом, ну і недалеко від Шона. А не в жопі світу десь. Ну. Все, відкриваємо акуратненько. Відкрили. А ну. Ну і сподіваюсь, добре запаркувався. Ну, як наркоман, але парканувся. Ну, парктроніки. Акуратно. Лишили. Вилазимо. Слухай, Крис, а гараж закриється?
А ну, дивись. Фу, все, закрився. Тепер що ми будемо забирати, Кріс? Вибирай. Давай гелік і Ниву.
Я сідаю в гелік.
Окей. Знову біжимо. Але мусимо машини перевести, просто щоб не зустрічався знову з тими таджиками всякими. Опа. Дивіться, Кріс уже сів в геліка, мене на ниві перевертає, боже. Ні, ну Нива жорстка машина, але знаєте що, я думаю, зараз ми весь автопарк будемо на хаті тримати. І тут же я вам весь свій автопарк покажу і скажу, що я хочу з цього всього продати. Ну і потім, я думаю, ми з Крісом вечірком так поїдемо, трохи поісполняємо, похасанимо. Я думаю, він візьме свою найновішу машину, яка в нього є, то BMW, яку я йому подарив на Новий рік, блін, черканув. А ні, я Крісу не на Новий рік дарив ту BMW, я йому дарив цей от, на день народження. У нього ж там 4 січня був день народження, а в мене буквально через декілька днів днюха, ви розумієте. Цікаво, що мені Кріс подарить, як ви думаєте? Ой, проскочили Нива тормози. Нива взагалі в мене не тормозить, таке враження. Так, ну Кріс уже заїхав, я бачу. Опа, а ми тільки <gasps> вірвались. Так, ладно. Бля, то я регуль просто, піздець, воділа нахуй раді бога. Так, давайте акуратно тут лишаємо Ниву. Скільки в нас там машин лишається? Три, правда? Кріс, я пропоную от що зробити. Вибирай якусь із цих двох сімерок. Ну я хочу ось цю. Вже вибрав? Кріс, стій! Відкрий вікно. Кріс. Так, коротше, знаєш що? Кріс. Сам іди нахер, то по-перше, по-друге. Значить, в чотирку ми сідаємо обоє, все поняв.
І... О, так.
Вали. Так, все, люди, тепер ми сідаємо в сімерку Урбан. І тепер оця дуринда. Опана! Дивіться, дивіться, як вале. То моя рідненька сімерочка. Урбан! Блять. Фух, боже, влетів уже. Так, ні, ну дивіться просто, яка в неї мордашка, бля. Просто лялечка, бачите, ото сімерка. Урбан. А ну, ой-ой-ой-ой. Дивіться. Давайте попробуємо зараз Кріса догнати. Він ж теж на сімерці Урбан. Боже, чуть не влетів! Ви би бачили просто це. Так, блін, люди, знову проскочив поворот. Та ладно, то не страшно. Я ще привикну. Так, а тепер мені треба завернути. Блять. І люди, якась ця сімерка стала неуправляема. А ну ми зато вже заїхали. Кріс парканувся. А я хочу розвернутися. А ну, отако робимо.
Не розвертається. Сімерка. Так, ладно, але давайте я її отак от тоді лишаю. Так, Кріс, що? Люди, в мене глюки? Кріс, поїхала за чотиркою. О, Кріс, сідай. Фух. Успішно, правда? Вже перевірка година там, Кріс. В телефоні глянь. Зараз 6 година десь приблизно, да?
Да.
А, боже. Ой-ой, поїхало, давайте, люди, вся. Ми вже в салоні від Мерседеса. Ну, сімерці теж салон від Мерседеса, але. Ну, на четверті ліпше, правда, Кріс? А дивися, що. Як тобі таке? Дивись, бачиш? Всі різко почали тормозити. Ой-ой-ой. Бачиш, як всі почали тормозити, Кріс? А ми ще в тоніровці. Ні, ну кайфова четвірка легенда, правда? Кріс. Що? Боже. Кріс, ти мені тут не ригай в машині. Кріс, як тобі там ззаді? Спиш? А ну дивіться. По сигналам. Або можемо включити той от. Радіо Таджикистан. Кріс моментально проснеться, що і буде на колінах просити, щоб я тут виключив. Включаємо, давайте.
Epitaph, put it in the book of Guinness and
Дивіться, ну Кріс навіть не проснувся. Кріс, в армію! Дядя воєнкомат хоче тебе на 24 години, Кріс. Дивіться, як мавпа проснувся. Ми приїхали.
Тільки не воєнком.
Дурак, що ти робиш? Та двері.
Ні, ні, тільки не воєнкомат.
Та нема воєнкомата. Та нема воєнкомата, Кріс, бачите, такий придурок. Ладно, але зато. Кріс, виходь на задній двір. Будем, коротше, зараз цей от, як його, спілкуватися. Дивися, бачиш ось от всі мої машини.
Ні.
Ну тут не всі видно, коротше. Що я збираюсь з ось цього, от цього. Мікро. Що я, люди, збираюсь з всього цього продати, як ви думаєте? Ні, не Ниву, не сімерку і не чотирку. Я думав продавати Кію, але так як ту легенда, то передумав. Дивіться, я продаю гелік, бо тому що він мені не потрібен. Я продаю сімерку, вона мені теж не потрібна. З цього я думав продавати М3, бо тому що я на ній так майже не їжджу. Так, але ну що, давайте, знаєте що? Чуєш, Кріс, стій! А у тебе лишився цей Мерседес, є 500.
Да.
А ти ж хоч в курсі, що він досі є мій, я хочу його назад собі забрати.
Та забирай собі на здоров'я.
Ну то по факту, то моя машина по закону, моя. То і моя машина по закону, так що не я маю по твоєму проханню її забирати, а зараз взяв і привіз мені її, поняв?
Давай, біжи! А я поки що, люди, буду фоткати машини, виставляти їх на продаж. Ну, дивіться, ну, шкода, таку сімерку я би, чесно кажучи, Крісу віддав, але. От на що вона мені? Кріс, якщо захоче, то він сам візьме собі і зробить. Так, фоткаємо давайте. Все, сфоткали. Так. Ай! Боже, я не в інстаграм її сфоткав. Секунду. Нам треба от сюди в інстаграм зайти. Новий пост. Фоткаємо. Опа, сфоткали. Так, і пишемо. Так. Продам вас ВАЗ-107. Так, з бампером. О, бампером від Ниви Урбан. Пробіг 200к. Ціна 1700 доларів. І давайте, ну. О, пишіть в Директ. Все. Думаю, більше нічого не треба. Ну, ясно, що сімерка вона не в ідеальному стані. Бита і крашна. І отут же давайте робимо нову об'яву. Так. Фоткаємо цей гелік. Або можна все-таки Крісу його віддати. Ладно, Кріс обійдеться. Захоче, то купить. Продам Мерседес G клас. Так, з 90-х. От з 90-х. Ціна 10 тисяч. Битий. І пробіг 345к. Все. Постим. Так, а на тому. Боже, де той Кріс, я все-таки не можу поняти. Опа, чую, чую. Чує знайомий вихлоп. Та зараз відкрию ворота. О, чуєте? О, то Кріс приїхав. То мій Мерседес. То мій Мерседес, боже, я з ним скільки? Рік уже не бачився. Тоже рік, як Крісова машина, але по закону моя, бо тому що ми не переоформляли. Дивіться, все, у нас поповнення знову. Вертається легендарний Мерседес. Паркани його десь там біля гаража. Дивіться, акуратно, акуратно, прошу, акуратно. Так, ну їдь, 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 акуратно. Так, дивіться, паркується. Все, лишай! Лишай! Ву! Дивіться, дивіться, що. Та дурак, що ти робиш? А, розвернутися хоче, я поняв. Ні, не розвернутися, він хоче закрити гаражі. А чи. Ні, розвертається, розвертається, бачите. Давай, розвертайся. Акуратно чотирку не зацепи. Все, все, стоп, стоп! Та стоп, кажу, Кріс, стоп, все, вилазь, вилазь! І так не вийдеш зараз.
Так, бачите, во. Через бокову вийшов. Чуєш, Кріс, не хочеш гелік у мене купити?
У мене Range Rover є.
Ну, але то гелік.
Мені хватає їбатись з Range Rover.
Постійно в ремонті.
Ні, кожен мільйон кілометрів ламається.
Тебе там пробіг 280, ти про що говориш?
Ну, там в мене трошки ламається колеса.
Та в тебе там після 100 курча мать мотору пізда пішла. І він постійно у тебе в ремонті.
А ще. Чого в тебе всього лиш декілька машин чорні?
Ну і одна червона. Ну, що не так? Які питання? Чуєш, стій! Стій! Кріс! Візьми свою БМВ нову! Я хочу зараз, коротше, люди з Крісом вже поїхати, трохи поісполняти. І знаєте, я напевно поїду. На чому би мені поїхати? Ні, на сімер... І вона на продажі. На сімерці Урбан може, ось от мої основні поїхати, але. Не знаю, не хочеться. Я хочу на Мерседесі своєму легендарному. Так, давайте в нього зараз сядемо і поїдемо. Коротше, люди, я вже починаю потихеньку виїжджати, так як настала ніч, я хочу вночі трохи так, знаєте, поісполняти. Так, акуратненько, давайте виїжджаємо. Все, ну і до хати Кріса нам проїхати буквально пару метрів. Блін, вихлоп, правда, у Мерседеса дуже жорсткий, на весь район його чути. У! Тихо! Акуратно, давайте завертаємо тепер на хату Кріса. Опа. Блін, 40 FPS, що тут за. А, дивіться, Кріс вже виганяє BMW, бачите, а ну. Давайте я зараз заодно вам ще його автопарк покажу. Так. Виїжджай! Я зараз просто автопарк підписникам покажу. Подивіться, який в Кріса тут автопарк. В нього його Лада Гранта, Kia Stinger, його легендарна BMW, легендарний Range Rover, Mercedes, котрий йому минулого року дарив. Що тут в Кріса тільки нема. CLS навіть у нього тут є. І він виїжджає тепер на BMW. Так, ну що, дивіться. Прищепнулося. Ти готовий? Все, дивіться, виїжджає, бачите. А ми за ним отак от поїхали. Чуєш, Кріс?
М?
Поїхали до в клуб.
Він зараз чи він днівний і нічний.
Ну поїхали давай.
Там постійно чорним приходять, але вночі вони як кудись пропадають.
Хто?
Буде чорного кольору.
Які? А, окей, все, ніякого расизму. Так. Чуєш? Дивись, а чому твій мій Мерседес 13 року зробив твою BMW нову?
Але вони.
Боже, Кріс, тебе не чути, чуєш? Набери мені на мобільник.
Чого чорні люди пропадають в мене в клубі вночі, а днем вони є?
Ну. Ну, здавається просто так, знаєш. Тихо, тихо. Опа! Як я зайшов красиво.
Чому тоді чорні крісла лишаються?
Я не знаю, Кріс. Лишай БМВ, чекаємо клієнтів. Коротше, люди, тут просто мусло, як ви чуєте, рубає і рубає. От просто жесть, щоб ви розуміли. Так, тихо, Балас, відійди. Так, давайте, блін, та дай пройти. Я хочу на вулицю вийти. Дивіться, скільки тут людей ще в черзі стоять. Коротше, щоб ви розуміли, дивіться, які тут машини поприїжджали. Макларен, ЦЛС якийсь тюнінгований такий, бачите, колхозний. І BMW i8, до речі, я задумався над тим, щоб купити собі BMW i8, дивіться. Ну вона реально гарна. Файна така машина. І тут люди, мені Мерседес, Крісова BMW, всі машини тут заведені. І любий може прийти зараз сісти і угнати. Ну, ладно, я думаю, на цьому ми вже будемо завершити цей відос, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Hohker і всім па-па.